Кухня – це не тільки серце будинку і обличчя господині, а й місце, яке раз на тиждень стає справжнім полем битви за чистоту. У цьому відео ви знайдете найголовніші поради, як змусити вашу кухню блищати і підтримувати її в такому стані якомога довше. Приберіть зайве, перш ніж наводити чистоту, переконайтеся, що вам нічого не заважає. Звільніть раковину, якщо накопичилася брудний посуд, покладіть в холодильник все, що повинно в ньому зберігатися, заодно перевіривши його на наявність продуктів з вичерпаним терміном придатності. Якщо прийшов час для генерального прибирання холодильника, не полінуйтеся зробити і це, озброївшись терпінням, м'якою ганчіркою і спеціальними миючими засобами. Чистий холодильник задає тон всій кухні. Перевірте також всі полички і шафки, чи немає там чого-небудь, що можна пересипати в більш зручну тару або викинути. Зніміть зі столу несвіжу скатертину і відправте її в прання разом з кухонними рушниками. Якщо все зайве прибрано, надягайте рукавички і приступайте до наведення чистоти. Побутова техніка. Здавалося б, нічого стомлюючого в чищенні плити немає, хоча, звичайно, тут все буде залежати від того, наскільки часто і сумлінно ви очищали її від дрібних забруднень, але не тут то було. Всі ми часом забуваємо проінспектувати дверцята і ручку духовки, але ж там накопичується безліч жирових плям. Приділіть цим зонам особливу увагу, вибравши будь-який миючий засіб, який здається вам найбільш ефективним. Корисний лайфхак: найкраще стінки духовки очищає просто сода, змішайте її з водою, нанесіть рідину на стінки і залиште на деякий час, але не забудьте потім змити. Пам'ятайте, що решітки та деко також вимагають вашої особливої уваги. Мікрохвильовка, до речі, теж успішно відмивається за допомогою соди. Змішайте її з водою і поставте грітися на 10 хвилин, після чого протріть камеру м'якою ганчіркою, при необхідності змочуючи її в цій же рідини з содою. Замість соди таким же чином можна використовувати лимонний сік. Перевага цього способу в тому, що мікрохвильовка після такого прибирання буде приємно пахнути. Якщо у вас є витяжка, перевірте і її стан, поверхня. Швидше за все потрібно буде відмити від пилу і жиру, а фільтр прочистити. Не лінуйтеся заглянути в інструкцію. Посуд, напевно, ви не раз помічали, що багато чашки виглядають вже далеко не так, як в перший день покупки. Тарілки втратили свій блиск або обросли сколами і тріщинами. Сміливо позбавляйтеся від такого посуду. Каструлі пригоріли, а кришки від них вкрилися не особливо помітним, але все ж неприємним для ока господині нальотом. Позалицятися за своїм посудом від чайного нальоту найкраще допомагає сода, а блиск додасть оцет, змішаний з сіллю. З нагаром і жирним нальотом на каструлях і сковорідках з будь-якого матеріалу найкраще впораються спеціальні хімічні засоби, Якщо ви для позбавлення від плям на посуді віддаєте перевагу використовувати натуральні засоби для чищення, вибирайте будь-який з маси натуральних очищувачів, які, мабуть, нітрохи не гірше професійних. Непомітні дрібниці, диявол, як відомо, криється в дрібницях. Спробуйте згадати, як давно ви прали пил з чайника, витрушували крихти з тостера або відмивали мультиварку. Якщо у вас на кухні стоїть глечик або фільтр з водою, не забудьте протерти від пилу і його. До речі, як там поживають сільничка і перечниця, і чи немає на них і подібних предметах липких плям, а скільки пилу накопичується на розкішних люстрах і різних світильниках. У тому випадку, якщо у вас на табуретках є подушечки, зніміть їх і відправте в прання за компанію зі скатертиною. Огляньте фіранки і штори їм, хоч не дуже часто. Теж потрібно прання за шторами, до речі, скромно ховається підвіконня, якому теж хочеться уваги, турботи і звільнення від запорошеного полону. Кухонні поверхні, розібравшись з великими залізними предметами, переходите до очищення прилеглих поверхонь. Стільниці найкраще мити мильним розчином або спеціальними засобами, а для плитки найкраще підійдуть спеціальні гелі або спреї, але ніяк не кошти з абразивними частинками або жорсткі губки, які можуть пошкодити нестійку до хімії плитку. Перевірте чистоту дверцят холодильника, обіднього столу, фасадів шаф, пам'ятаєте також про дверцята і всіляких поличок, де, крім шару пилу, можуть красуватися куди менш нешкідливі плями. Про всяк випадок подивіться, як там поживають шпалери. Там могла зібратися пил або, того гірше, осіли бризки від приготування і поглинання їжі. Раковина, строго кажучи, раковина повинна осявати кухню своїм сліпучим блиском не тільки раз в тиждень, але кожен день, проте для того, щоб домогтися такого результату і надати затишок всій кухні. Під час прибирання приділіть їй особливу увагу, адже це зовсім не складно. Нанесіть на її поверхню і на змішувач спеціальний миючий засіб і залиште на 10-20 хвилин, поки вона чистить сама себе. Загляньте в шафку під раковину і перевірте, чи все в порядку там. Найчастіше ми зберігаємо в цьому місці відро для сміття, його, як не дивно, теж потрібно періодично мити, так само, як і місце, на якому воно стоїть. Огляньте дверцята зсередини швидше за все. Там накопичилися цятки і розлучення, які легко не помітити і так само легко прибрати, коли ви наведете порядок під раковиною. Повертайтеся до неї, ретельно змийте миючий засіб і витріть раковину сухою чистою ганчіркою. Стать, коли все, що тільки можна було відчистити, чисто, приступайте до прибирання підлоги, найкраще буде провести її в два етапи: суха чистка за допомогою пилососа або простого віника і волога за допомогою швабри, ганчірки і ефективного миючого засобу, відповідного для вашого підлогового покриття. Якщо у вас на кухні лежить лінолеум, дотримуйтесь одне просте правило.
Уникайте мокрої ганчірки і намагайтеся протирати його виключно вологою. Плитку після вологого прибирання витирайте насухо, водяні розводи на ній будуть виглядати як брудні плями. А ось паркет і ламінат вимагають більш ніжного догляду. Намагайтеся регулярно доглядати за такими покриттями спеціальною шваброю і підбирати відповідні миючі засоби. Ну і класичний рада на всі часи для всіх видів підлогових покриттів: починайте миття підлоги з самих затишних куточків і рухайтеся у напрямку до дверей. Створюємо затишок. Коли підлога на кухні вимитий, раковина і побутова техніка блищать, брудний текстиль стирається або вже випраний, а на кухні відчувається приємний запах чистоти. Настає час для фінальних штрихів, наводимо затишок. Ставте в серветницю свіжі серветки, постеліть чисту красиву скатертину, повісьте новий комплект кухонних рушників, губку і ганчірки, якими ви проводили прибирання, найкраще замінити новими, щоб на них не заводилися мікроби. Поставте на стіл кошик з ароматними фруктами і якщо настрій зовсім святковий, поставте в вазу свіжі квіти, намагайтеся підтримувати кухню в такому стані, і тоді вам захочеться проводити на ній більше часу і радувати себе, і своїх близьких новими кулінарними шедеврами.